Доброго ранку, діти! Давайте з вами сьогодні розучимо віршовану руханочку про ведмежа. Давайте. І так я говорю перша, ви повторюєте. Ведмежата в лісі жили і голівками крутили. І в іншу сторону. Ось так, ось так. Ще разок. Ведмежата, піднімаємося, мед шукали. І деревами хитали. Ось так, ось так. Ще разок. Ручки на пояс, права ніжка. На галявині танцювали. А тепер інша, яка буде танцювати? Так. Ось так, ось так. Ще разок. Тепер права ніжка коліно. Вище ніжки піднімали. І ліва. Ось так, ось так. Ще раз. Відпочили, погуляли і на місце посідали. Поплескали. Молодці. А тепер давайте без зупинки. Ведмежата ви- і голівками крутили. В іншу сторону. Ось так. Ось так. Ще разок. Ведмежата мед шукали. Разом дерево хитали. Ось так, ось так. Ще раз. Ручки на пояс, права ніжка. На халяві танцювали. Ліва. Ось так, ось так. Права ніжка. Вище ніжки піднімали.
Ліва. Ось. Так. Ось так.
Ось так, ось так.
Відпочили, погуляли
Відпочили, погуляли.
і на місце посідали. Молодці! Сподобалась вам руханка? Вправу відновимо дихання наше, яка називається як? Лимон. Ми тренуємо наше мислення, уяву, фантазію. Отже, уявімо, що ми зриваємо лимони з кущика, з дерева. Потягнулися, яка ручка?
Права.
Права. Зірвали, тримаємо лимон. Уявили?
Да.
Далі ліва. А тепер нам треба вичавити сік у склянку. Чавимо сильно-сильно. Який сік у нас? Солодкий? Кислий, ой, кислий. Так, вичавили?
Да.
Викинули лимони. У нас уже повна склянка? Ні. Полізли, ще дістали. Лимон один правою ручкою. Лимон. Якою? Лівою. Чавимо. Викинули. Повна склянка? Ні. Давайте ще. Полізли, взяли лимон, зірвали лівою. Чавимо сильно, сильно зжимаємо. Сильно. Викинули. Так, у нас уже повна склянка. Струсили ручки, розслабили. Розслабили? Тому що ми сильно зжимали. Уявили, що ми взяли склянку з лимонадом і випили. Смачно? Поплескали, молодці. І так, ми з вами розминули м'язи, ми зжимали, так? Ми тягнулися, вдихали повітря, тягнулися. Потім що розслабляли. Сподобалась вам така вправа? Як називається? Лимон! Молодці, поплескали.